Якщо взяти E S P вісімдесят два шістдесят шість, кілька дротиків, ось таких, дисплей один і дев'ять дюйма T F T, то може получитися отакий прикольний годинник з таким anonimos. До речі, замість anonimos можете поставити своє фото або свій логотип. Тут відображається сигнал Wi-Fi, дата і день неділі. Це не моя розробка, це я підгледів в інтернеті, вирішив повторити, є готова прошивка. Автор, до речі, каже, що працює з графікою і може поміняти вам anonimos на ваше фото. Якось так. Ну, мені годинник дуже сподобався, тому вирішив повторити. Корпус десь друкується, буде в корпусі. Живиться від U S B, від U S B п'ять вольт, тут мікро, мікро U S B, мабуть, можна на Type-C. І годину бере з Wi-Fi, по Wi-Fi. Налаштовується все дуже просто, дуже легко. Коротше, такий гарний, класний годинник. Підпишись.